Четвер, двадцять перше листопада, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Підпишіться на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Міжконтинентальною балістичною ракетою по мирному місту у ніч проти двадцять першого листопада росіяни масово атакували Дніпро. Попередньо відомо, постраждали двоє людей. Є влучання у центр реабілітації людей з інвалідністю. Які наслідки удару по місту та яка загалом ситуація по Україні та області на цей ранок? Наша кореспондентка Катерина Нічик зібрала інформацію. Вона із нами на прямому зв'язку. Катю.
Вітаю, Марко. Із півгодини тому вибухи пролунали у Кривому Розі. Голова Ради оборони міста Олександр Вілкул повідомляє про ракетну атаку. Попереджає, що у Кривому Розі досі лунає сигнал тривоги і є небезпека нових ударів. Закликає перебувати в укриттях. Тим часом у Дніпрі двоє людей постраждали внаслідок ранкового удару. п'ятдесятисемирічний чоловік лікуватиметься вдома, тоді як сорокадворічну жінку ушпиталили. Зранку Росія масово атакувала Дніпропетровщину. Тривога тривала понад дві години. У ОВА повідомляють про пошкодження промислового об'єкта у Дніпрі. Також у місті сталися дві пожежі. А за інформацією мера Бориса Філатова, є влучання у будівлю Центру реабілітації людей з інвалідністю. Інформація про наслідки атаки нині уточнюється. Вночі російська армія продовжувала і терор Нікопольщини, обстрілювала райцентр, Покровську та Червоногригорівську громади, застосовувала артилерію та ер ес зе ве «Град». Минулося без постраждалих. Повітряні сили повідомляли про пуски ракет сто дев'яносто п'ять у бік Київської, Чернігівської та Полтавської областей. Ворог запустив вісім ракет. Зокрема, вперше росіяни завдали удару міжконтинентальною аеробалістичною ракетою. Зенітні підрозділи знищили шість ракет Х сто один, по інших без суттєвих наслідків.
Уранці двадцять першого листопада в період з п'ятої по сьому ранку російські війська атакували місто Дніпро, підприємство та критичну інфраструктуру ракетами різних типів. Зокрема, із Астраханської області Р Ф було запущено міжконтинентальну балістичну ракету, із Тамбовської області аеробалістичну ракету «Кинджал». Зі стратегічних бомбардувальників сім крилатих ракет Х сто один.
Натомість Запорізька атомна станція знову на межі блекауту вже вдруге за тиждень. Внаслідок ворожого обстрілу знеструмлено одну з двох ліній живлення окупованої АЕС. Наразі станція з'єднана з українською енергосистемою лише однією лінією електропередачі. Тим часом в Укренерго повідомляють про тимчасове посилення графіків знеструмлення, все через пошкодження ліній передач внаслідок обстрілу. Так, з восьмої до дев'ятнадцятої години діятимуть дві черги вимкнення, з дев'ятнадцятої до двадцять другої – одна. Енергетики вже працюють над ліквідацією наслідків атаки. І на цю мить у мене вся інформація. Більше розкажемо вже у наступних випусках. Марко, тобі слово.
Дякую тобі, Катю. Це була наша кореспондентка Катерина Нічик, яка розповіла про оперативну ситуацію на Дніпропетровщині та в Україні зокрема.
Сьогодні в Україні згадують доленосні для країни події. двадцять першого листопада – День Гідності та Свободи. За це українці продовжують проливати кров та віддавати своє життя. А почалось все двадцять років тому. Під час президентських виборів дві тисячі четвертого року люди вийшли на мирні протести, які згодом переросли у помаранчеву революцію. Масові фальсифікації під час голосування збурили тоді українське суспільство. А у листопаді дві тисячі тринадцятого року українці вже вийшли на Майдан у Києві через рішення уряду призупинити підготовку до підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом. Вночі тридцятого листопада відбувся кривавий розгін майданівців. Тож сьогодні ми вшановуємо пам'ять тих, хто віддав своє життя за Україну та згадуємо про ціну нашої свободи і демократії. І сьогодні ж в Україні День десантно-штурмових військ. Десантники виконують бойові завдання в оперативному і тактичному тилу ворога. До складу військ входять аеромобільні, повітряно-десантні та штурмові частини. Сьогодні українці вшановують пам'ять героїв, які загинули в бою з російськими окупантами, та дякують тим, хто продовжує боронити країну. Стрільця затримано. Правоохоронці встановили чоловіка, який жорстоко розстріляв продавчиню у Павлограді. Нагадаємо, зловмисник зайшов до магазину та з вогнепальної зброї застрелив шістдесятирічну працівницю. Жінка загинула на місці, а от нападник втік. Правоохоронці знайшли його того ж дня, але в іншому районі міста. Аби відвести підозру, він перевдягнувся в інший одяг. Проте це йому не допомогло. За умисне вбивство підозрюваному загрожує довічне ув'язнення. сто сорок тварин згоріли заживо. Від пекельної трагедії оговтується конеферма на Дніпропетровщині. Велика пожежа у Єлизаветівці сталася напередодні. Вночі вогонь блискавично охопив загони для тварин. Власники та працівники одразу кинулись на допомогу, утім врятувати вдалося не всіх. Чи міг бути це навмисний підпал та як відновлюються постраждалі тварини? Далі репортаж нашої кореспондентки Анастасії Шуляк.
Зараз ми знаходимося в епіцентрі пожежі. Е, Як ви бачите, майже нічого не залишилося.
Управителька конеферми Ольга показує згарище, яке тільки декілька днів тому було будинком для сотень свійських тварин. Вщент понівечене від вогню приміщення досі тліє. Подекуди можна побачити залишки корму для тварин.
Пожежа на цій конефермі охопила величезну територію – сімсот квадратних метрів. Тут згоріли більше сотні свійських тварин. Знищену вогнем будівлю зараз розбирають і намагаються допомогти тим, кого вдалося врятувати.
Е, Тут в нас були молочні телята, вигодовували їх молочком. Е, По цю сторону були птиця, була гусі, утки, індюки.
е, фазани. Е, Прямо, якщо ви подивитесь, тут сиділи у нас кролі у цих відсіках, а у тих були нутрії.
Першим на порятунок тварин кинувся Артур, власник конеферми. Каже, полум'я охопило будівлю за лічені хвилини. З епіцентру пожежі йому вдалося винести деяких тварин, але, на жаль, не всіх.
Повідцепляв е, коров, е, повідцепляв биков, повідцепляв, ну, ку- ну, більшість тварин зміг е, ви- витащити. Ну, більшість і постраждалих багато, дуже багато.
Серед тих, хто вцілів, пелікан Полкан. Він у господарів дуже рішучий, тож під час пожежі просто пішов в бік вогню.
Отут він був при вході, е, там горіло, е, генератори горіли таке. І він, <laughs> як хотів зігрітися, він теплолюбивий. Як побачив, то я його <laughs> зразу обняв і <laughs> в конюшню завів. А воно навіть видно, е, там на крилі в нього чорні п'ятна.
З палаючого будинку змогли врятувати і чорного вухастого кроля. Нині ж він один, без родини, бігає територією.
Оцього щасливчика нам змогли врятувати його під час пожежі.
Вцілілій худобі одразу ж надали ветеринарну допомогу.
Великим тваринам, які були тут внутрі і які е, дихали цим та, димом, їм надавалась допомога. Інша тварина, яка змогла сама самостійно вийти, ну, вона нормально знаходиться.
Дивом вціліли усі коні, вогонь не дійшов до стайнь. З тими ж, кого не змогли врятувати, вже попрощалися. Артур каже, кожна тваринка для нього – особистий біль.
Виділили нам е, землю, документально все зробили, заховали всіх, е, хто е, зараз з нами вже. І ізвістю, там от це, хімією зроблено, тобі щоб захоронено глибше. Там.
Чи міг це бути навмисний підпал? Власники цю версію категорично відкидають. Кажуть, наймовірніше причиною трагедії стала несправна електропроводка.
Представлення е, або це е, провода, або це там е, щось інше. Будемо чекати, е, з'ясовувати.
Те, що зараз морально гріє, підтримка відвідувачів. Це стимулює якнайшвидше відновити роботу конеферми.
Багато людей відзиваються, хочуть приїхати, е, щоб подивитися на тварин, і ми хочемо якомога швидше зробити це все.
Ну, ми плануємо відкритися вже через тиждень. Ну, да, запрошуємо всіх, щоб люди приходили.
Наразі найголовніша задача – побудувати житло для курей та перепілок, які вижили в пожежі, також поступово відновлювати згорілий будинок. На майбутнє планів ще більше – створити контактний зоопарк та зону для відпочинку гостей. Анастасія Шуляк, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Уважно плануйте свій маршрут, особливо у години пік. У самому центрі Дніпра вже тиждень затори поблизу одного з торговельних центрів міста. Ділянку дороги перекрили комунальники, адже там ведуться ремонтні роботи. Що ж ремонтують та коли планують завершити, розкажемо у наступному сюжеті.
Кожен ранок у центрі Дніпра розпочинається зараз однаково. Величезні затори буквально зупиняють у часі десятки кермувальників, які поспішають на роботу та по справах. А все через ремонтні роботи на перехресті вулиці Грушевського та проспекту Дмитра Яворницького. Для громадського та легкового транспорту тут залишили дві смуги. Проте потік автівок такий великий, що цього не вистачає. Деякі водії кажуть, якщо все через ремонт дороги, то можна і потерпіти незручності.
Ремонтні роботи завжди на часі. Водію як водію. Завжди, чим лучша дорога, тим краще. І знову ж таки, ну, якщо ремонт, якщо здесь зробити ремонт, відповідно, дорога буде хороша. Якщо це і швидкість руху збільшується, і відповідно зменшаться пробки.
Втім, далеко не всі готові чекати в заторах. Більшість кермувальників скаржаться. Дорога тепер займає вдвічі більше часу.
Ну, конечно, очень зручно. Ну, чё ж.
Звичайно, дуже зручно. Всі вчасно потрапимо на роботу. А друге, чому поліція не може стати та врегулювати додатково потік? Так що ми звертаємось як водії, щоб вони вжили заходів з регулювання таких ситуацій.
Жах. Жах.
Чого, розкажіть?
Ну, потому что пробки неудобно.
Затори незручно. Ну, годину витрачаю часу.
Це просто жах. Раніше такого було, коли ремонтували тут цю ж дорогу для трамваїв. Тоді було понятно, чому затори такі. А тут перекопали все місто.
На п'ятнадцять хвилин мого часу більше тратиться. Це якщо е, немає пробки такої сильної, а так я їду вже не в час пік, а немножко пізніше. Тому в сім-вісім ранку, мабуть, тут побільше машин, побільше людей.
Перекопані дороги та купа комунального транспорту заважає і пішоходам.
Зовсім зручно, так і не небезпечно. Не зовсім зручно.
А чого? Може?
Ну, тому що я повинна перебирати, куди от не можу перейти, я люблю по бульвару ходити, де менше пішоходів, то там я зараз не можу ходити.
Ба більше, ускладнений рух провокує аварійні ситуації. Як виявилось, ремонтують недорожнє покриття. На цій ділянці комунальники викладають тротуарну плитку, а на проїзній частині ремонтують зливові колодязі.
Так готують місто до зимового періоду. Комунальники невдоволення людей розуміють, але кажуть, якщо нічого не зробити зараз, незручностей може бути набагато більше.
Побачили розгерметизацію дощоприймальних колодязів. Тобто ці колодязі вони були збудовані ще за радянських часів, потребували негайного ремонту задля того, аби не зруйнувалась проїжджа частина, яка розташована поряд з даними колодязями.
Ремонтні роботи тут проводять із минулої суботи. Вже замінили частину пошкоджених труб, втім частину обов'язкових дорожніх знаків, які б сповіщали керманичів про аварійні роботи, встановлюють на перехресті тільки сьогодні. Які ви зараз знаки вішаєте?
Ну, снижение скорости.
Зниження швидкості, проведення ремонтних робіт.
Після цієї ділянки візьмуться за ливнівки по вулиці Грушевського, бо там вони теж в аварійному стані.
Вони там теж незадовільного стану, і брусчатка там біля них просіла. Роботи по з цієї сторони планується завершити до кінця тижня. В стороні, що напроти, ми анонсуємо додатково. Вони будуть теж максимально завершені в найкоротший термін.
А поки кермувальників та пішоходів просять бути обережними на дорогах та завчасно планувати свій час, користуючись цим маршрутом. Вікторія Вахрушина, Євген Дрозд та Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
У Кам'янському перевірили роботу пунктів незламності. Вони переважно розташовані у школах, лікарнях, терцентрах, у приміщенні міської ради та ЦНАПах. Кожен пункт обладнаний усім необхідним для комфортного перебування мешканців під час блекаутів, коли доступ до електрики, тепла чи інших базових ресурсів може бути обмежений через терористичні атаки росіян.
В нашому закладі створений пункт незламності. Він уже існує протягом трьох років. На сьогоднішній день він забезпечений всім необхідним. У нас є генератори, у нас є пальне, у нас є продукти харчування. І якщо виникне така потреба, ми завжди готові.
У нас в місті підготовлено двадцять п'ять пунктів незламності. Вони забезпечені всім необхідним. Є генератори, є запас палива на тиждень, є запас їжі, медикаментів, працює інтернет.
І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми з вами побачимось вже у наступних випусках. Бережіть себе.